Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Є проблема велика в тому, що совєтська армія єдина армія в світі, яка воювала за сто грам водки. Це велика проблема. Їх сто сорок мільйонів, нас сорок мільйонів. Якщо ми в захисті стоїмо один до трьох, ми рівні, ми зітремося.
Да, ми зітремо, закінчимо.
Якщо, як, якщо ми на принцип підемо, це перше. Друге, якщо спитати будь-якого комбата, тобі прислати десять людей чи десять П Т Р К, що він відповість? Він відповість: дайте мені п'ять людей і п'ять П Т Р К.
П'ять людей, п'ять П Т Р К. Там
Тому що це питання комплексне, це проблема.
люди потрібні.
А о, воює автократія з демократією. Там нікого ніхто не питає. На тобі лопатку, йди атакуй. Вб'ють, до побачення. У нас демократія.
Ну, хорошо, а рішення? Ну, яке рішення?
Я, от ми, я, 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 до, я до цього підвожу.
Щоб демократія перемагала? Угу.
І в демократії вся система працює як найслабкіша ланка. Доки не буде справедливої мобілізації, доки не буде справедливої грошей за ризики, да, скажімо, доки не буде рівності по областям, по людям, хто воює, хто загорає, люди будуть погано відноситися до цього. Якщо всі зберуться докупи, об'єднаються, як це було в перші місяці війни, яка була одностайність, так? То і люди, і військові, і добровольці, і е, в тилу теж працюють. Ви повірте, ті гарні волонтери, які працюють в Львові, від тому, вони ж теж бачать ставлення і в Львові, і в Харкові, і в Одесі, і в Києві. Вони теж втомлюються. Вони кажуть, ну чого мені більше всього потрібно? Оце саме погана фраза для нас. Чого я маю робити більше за інших? Треба робити. Треба. Оце є проблема. Тому від уряду, від Верховної Ради ми чекаємо цього закону про справедливу мобілізацію. Закону, щоб депутатів не було преференцій, щоб там у тих, хто гроші є, не було преференцій якось відпетляти від армії. Справедливість. Народ вимагає справедливості. І в такому разі ми зможемо показати більш якісний результат. Ну зараз дійсно всі такі воюють отак. Треба, да, я розумію, робота, всі втомилися. Треба, буду працювати, да, буду стріляти. Але раніше ініціатива була. Раніше на роту було шістдесят людей, які могли виконати складне завдання.
Да.
Зараз на роту п'ятнадцять людей не збереш.
Це в кращому випадку.
Це в кращому випадку. І це пристріляні люди, які так розуміють, на що вони йдуть. Тобто змінилася концепція, в принципі, ведення бойових дій. В книзі написано одне в плані, а виконати це неможливо. Тому що по факту зовсім інші цифри і, і ситуація. А у росіян стабільна придурковата.
Я...
Вперед.
Угу.
Ні, ну зараз війна змінилася повністю. Ось дивіться, по Куп'янському напрямку, по нашому. Ось коли спілкуєшся з тими чи іншими нашими військовими підрозділами, вони кажуть, вже е, немає сенсу готувати військового, вкладати в нього мільйони, які на полі бою проживе рівно дві хвилини, тому що його знищить дрон за там, відповідно двісті доларів.
І ось вони там показували відео, коли заходить нові, нове там штурмове угрупування військ там Російської Федерації, вони всі вдягнені, в навушниках, все. Да, на Синьківку, знов ідуть на нашу Синьківку. Значить, рівно, відповідно, тридцять хвилин всі в нуль стерті. Просто в нуль стерті. Війна абсолютно змінилася, абсолютно правильно, і вона, можливо, ще через два-три місяці вже буде іншою. І вже буде іншою. Ну, тобто, там шалена просто динаміка йде.
Просто питання в тому, що правильно було сказано про те, що тут мотивація, і ми кажемо про мобілізацію, вона має бути рівна для всіх і справедлива для всіх. І тут справедливо ще в тому, що якщо він мобілізований, він йде туди і становиться в оборону, чи готується до штурмових, наступає, контрнаступальних дій і так далі, він має розуміти, розуміти, бути впевненим. Так, на війні він знає, всі розуміють, що там можуть вбити. Але відсоток виживаємості, того, що він може, має повернутись, він зробить свій обов'язок, і він має повернутися. А це ці чинники, про які ми казали, да? Засоби, які забезпечать це, цю, цю виживаємость для нього. Якщо він знаходиться в окопі, йому треба бути. Да, технологічно ми зараз можемо всі там еф пі ві, більше буде еф пі ві, більше буде там інших засобів і так далі, але військовослужбовець має зайти в звільнений населений пункт. Чи військовослужбовець має зайти і зайти в це в окоп, е, поки нога солдата не ступить на землю, вона недоокупована. І питання в тому, що мотивація, вона буде, має бути мобілізація справедлива, але ми маємо розуміти, і наші партнери, ми від них залежимо, ми про це казали, да? Дати засоби ті, які допоможуть нашому військовослужбовцю вижити, вижити, виконуючи задачу. А це, правильно, протидія протидії кабів, закінчуючи протидію, і це, ну, дуже велика проблема зараз. Да? І насправді ми ж кажемо, технології, ми говорили про технології, мавіки, перші у нас з'явились, ми били точніше, менше боєприпасів, були точніше, ефективніше і так далі. Потім у них з'явилися ці засоби. еф пі ві ми були перші, да?
Угу. Вони нас
Вже в них, да,
Зараз еф пі ві ми маємо
догнали, да.
вже в них.
паритет. Зараз уже штучний інтелект застосовується в еф пі ві, і ми також, і хто буде перший?
Скоро буде дві стіни ребу, як в Першій світовій два окопи протитанкові, і все.
Два окопи і все.
І тому ми повернемося до кількості, не від якості, ми повернемося до кількості.